Доля Словміськводоканалу вже понад півроку під великим питанням. Закриють чи не закриють, реструктуризують борги або ні. 27 січня біля виконкому відбувся черговий страйк працівників. Вимоги не змінились. Заробітної плати за липень, серпень та вересень досі немає. А тут ще і за листопад та грудень заборгованість. Не кажучи про те, що директор підприємства Володимир Байрачний постійно на лікарняному. Тож страйкуватимуть, доки не отримають кошти.
Сколько надо, столько и будем бастовать, пока нам не дадут денег. Ну сколько же можно над нами издеваться уже?
Бідолашний керівник все хворіє. Тут і страйки, і вимоги колективу звільнити Байрачного, втім, зі здоров'ям не жартують. Працівників запросили до великої зали виконкому. Про те, як розпочати дійство без головних героїв. Ще вранці ініціативна група повідомила керівництво про страйк і зустріч водоканальців із міською владою. Втім, дирекція підприємства спілкуватись не вважає за потрібне.
Они были предупреждены еще с самого утра, что состоится акция протеста без 15 4 возле исполкома.
В известность их поставили, но никого нету, видите.
Довелось викликати горе працівників безпосередньо секретарю міської ради Олегу Зонтову. Через 15 хвилин керівництво в особі комерційного директора Володимира Литвинова та головного інженера Олексія Шурко все ж завітали до виконкому і з ображеним виглядом сіли до зали. Натомість представники ініціативної групи зачитали вимоги. Адміністрація досі не сіла за стіл переговорів із колективом, кажуть працівники. Графік погашення заборгованостей розтягнено на цілий рік, а людям жити сьогодні. Підписувати такий графік колектив відмовився.
И мы его не подпишем, инициативная группа, до тех пор, пока администрация не сядет и не создаст примирительную комиссию и не сядет за стол переговоров, где мы можем решить эти все проблемы, вопросы, не выходя сюда на исполком.
Виконком на недавньому засіданні визнав роботу водоканалу незадовільною. Рекомендувалось винести догану керівнику Володимиру Байрачному.
Обеспечение текущей заработной платы – это обязанность руководящего состава. Вы работаете, задача ИТР – обеспечить приход, контроль платежей, контроль за расходованием средств таких и так, чтобы хватало на заработную плату.
Головний інженер водоканалу Олексій Шурко обмежився присутністю на зборах і говорити відмовився.
Пожалуйста, я не хочу раздражать публику, просто не хочу.
До мікрофону вийшов комерційний директор підприємства Володимир Литвинов.
Без помощи дотации мы не проживем. Если вы считаете не так, меняйте, убирайте 10-го директора, пожалуйста. Хай, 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 это надоело, понимаете, хай. Вы хотя бы посмотрели, как Краматорский водоканал, какой цветочек, ну. И какой у нас болото, ну.
Так что это его за 3 месяца или за год его разбили тут, горводоканал? Его годами не поднимали, вы это прекрасно знаете все.
За останні 7 років підприємство повільно, але впевнено котиться в прірву. Все ж таки головна відповідальність на депутатському корпусі. Прийняли у комунальну власність міста, кожного року відділяли кошти на погашення заборгованості до зарплатні. Наразі ж гроші скінчились, а люди залишились. Довели працівників до відчаю. Деякі вимагають не просто розірвати трудовий контракт з Байрачним, а навіть притягнути його до кримінальної відповідальності.
У меня ребенок инвалид. Он требует медикаментозного лечения. Я не получаю в течение полугода заработной платы. Я живу на зарплату жены. Почему мы не можем на него коллективно составить письмо и на него подать в суд, чтобы у него была уголовная ответственность за то, что он нам не выплачивает заработную плату?
У підсумку слов'янська влада зазначила, що у найближчий час з міського бюджету буде виділено 1 мільйон гривень на погашення заборгованості перед працівниками. Також Олег Зонтов запропонував обрати нового виконуючого обов'язки директора, доки хворий Байрачний на лікарняному.
Пока он на больничном, уволить мы его не можем. Поэтому и пока вынесли выговор, появится, заслушаем и разорвем контракт. На сегодняшний момент я готов возложить исполнение обязанностей генерального директора на любого, на кого укажет коллектив.
Втім, все це не вирішує проблеми. Наразі, доки з боргами не розрахуються, жодна аварійна бригада, що займається відновлювальними роботами, працювати не буде. Тож запах каналізації, так званий аромат безвиході, слов'янці можуть почути вже найближчим часом.